Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 20 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо. Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Коринфян, його друге послання. Євангеліє починаємо традиційно. Одного разу пішов Ісус до міста, що зветься Наїн, і з ним ішло багато учнів його та безліч народу. Коли ж він наблизився до воріт міста, ось виносили померлого єдиного сина в матері своєї, а вона була вдова. І багато народу з міста було з нею, і, побачивши її, Господь змилосердився над нею та сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. І сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І сів мертвий, і почав говорити, і віддав його Ісус матері його, і всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами», і відвідав Бог народ свій. І послання святого апостола Павла. Браття, ви храм Бога живого, як сказав Бог: «Оселюся і житиму серед них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І тому вийдіть від них і відокремтесь, говорить Господь, і нечистого не торкайтесь. І я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете мені синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої скверни плоті й духа, вдосконалюючись у святості зі страхом Божим. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.